Історія Саші та міста незавершених історій. Озброєний хронікою переплетених світів та чорнильницею, що переливалася кольорами, Сашо продовжив свою подорож. Тепер він шукав не скарби чи артефакти, а точки перетину, місця, де реальності інших дослідників торкалися його власної. Він зрозумів, що його світ – це лише одна книга у велетенській невидимій бібліотеці. Хроніка привела його до широкої, випаленої пустелі. Карта вказувала на аномалію в самому її серці. Після довгого, виснажливого переходу під палючим сонцем він побачив його. Це було місто, але воно було недобудоване. Вежі з пісковика обривалися на півдорозі до неба. Стіни були зведені лише частково, вулиці вели в нікуди. Все місто виглядало як архітектурний ескіз, покинутий автором на півслові. Повітря тут було тихим, але неспокійним. Воно було наповнене напругою незавершеності. Коли Sasha увійшов у місто, він побачив його мешканців. Це були напівпрозорі й мерехтливі фігури, схожі на привидів. Вони безцільно блукали вулицями, повторюючи одні ті ж самі дії. Муляр знову й знову намагався покласти неіснуючий камінь, торговець розкладав на порожньому прилавку невидимий товар, а стражник стояв на посту біля недобудованої брами. Це були відлуння сироти, персонажі з історій, яких їхні автори покинули. Це були герої, чиї пригоди обірвалися, не дійшовши до фіналу. Їхній світ, їхня історія застигла, приречена на вічне повторення незавершених дій. Sasha відкрив хроніку, сторінки, присвячені цьому місцю, були майже порожніми, лише кілька уривчатих фраз. І тоді великий архітектор Азар почав зводити місто сонця. Він працював, не покладаючи рук, але розумів, що сам не впорається. І тоді за гір прийшов юний дослідник, який бачив інші світи і знав секрети забутих креслень. Раптом з піску піднявся гігантський вихор. Але це був не пісок, це були мільйони літер, що кружляли в шаленому танці. З центру вихору на Сашу подивилися два палаючі ока. Це був страж порожнечі, сутність, породжена незавершеністю, яка охороняла це місце від будь-яких змін, бо будь-яка зміна могла б остаточно стерти ці крихкі залишки історії. Не торкайся їх, не змінюй нічого, це все, що залишилося, пролунав в голові Саші шепіт, зітканий із розпачу. Sasha зрозумів, що не може просто піти, але й битися зі стражем, який був самою суттю доспочу цього місця, було марно. Він мав дати цим історіям те, чого їм бракувало. Завершення.
Він сів на землю посеред головної прощі, розкрив хроніку і вмочив перо в свою червин- чорнильницю. Він не намагався написати свою історію. Він вирішив стати співавтором. Він почав з першої уривчастої фрази. І тоді великий архітектор Азар почав зводити місто сонця. Він працював, не покладаючи рук, але розумів, що сам не впорається. І тоді за гір прийшов юний дослідник, який бачив інші світи і знав секрети забутих креслень. Коли він писав, навколо нього почали відбуватися зміни. Напівпрозора фігура архітектора зараз раптом подивилася на Сашу з подивом і розумінням. Він підійшов і почав допомагати Саші, показуючи жестами, де краще закласти фундамент нової будівлі. Потім Sasha перейшов до другої історії. Принцеса Ліанна чекала на свого рятівника у найвищій вежі, але вона була мудра і смілива, вона не чекала пасивно. Вона вивчала старі сроли і знайшла спосіб послати сигнал про допомогу, використовуючи сонячне світло і кристали. І на вершині недобудованої вежі пригожа фігура принцесі почали викладати з уламків скла складний візерунок, що засяяв на сонці. Страж порожнечі почав слабшати. Його вихор літер сповільнювався. Він не міг протистояти надію, що народилася. Останньою була історія про бурю. Але темна піщана буря насувалася з півдня. Це була не просто буря, це був древній дух пустелі, роз'єднаний тим, що місто порушило його спокій. Але герої міста не стали з ним битися. Вони вийшли йому назустріч з дарами, чистою водою і співом, який розповідав про їхню мрію жити в гармонії з пустелею. Sasha писав, як персонажі в місті оживали, знаходячи нову мету. Вони почали добудовувати своє місто, але вже не за старим планом. Вони імпровізували, додавали щось своє, натхненні ідеями Саші. Коли він написав останні рядки, страж порожнечі повністю розсіявся, залишивши після себе лише жменьку тихих спокійних літер, які осіли на пісок. Місто перестало бути ескізом, воно ожило. Природні фігури набули кольору і щільності, вони не стали повністю матеріальними, залишаючись істотами зі своєї власної історії. Але тепер їхня історія мала продовження. Архітектор Азар клонився до Саші і простягнув йому маленький сяючий камінь. Це був камінь натхнення, артефакт, який дозволяв бачити потенціал у будь-якій незавершеній справі. Подякувавши мешканцям міста Сонця, Sasha вирушив далі. Він зрозумів, що його роль як бібліотекаря не лише збирати готові історії. Іноді йому доводиться стати співавтором, допомагаючи тим, хто загубився на півдорозі, знайти свій фінал. Або, що краще, новий початок.
Його хроніка поповнилася новою унікальною главою, і він знав, що попереду на нього чекає ще безліч покинутих історій, які мріють про свого читача і співавтора.